Доброго дня садівникам-любителям. Хочу показати обрізку груші на другий рік після посадки. Як ви бачите, вона дала дуже гарні нам прирости. Навіть вже є на другий рік плодушки. Покаже, що за сорт. Це сорт Киргизька зимова. Зараз я покажу, як обрізати, щоб наші гілочки не лежали на землі, щоб нам не потрібно було їх підпирати палками. Так, дивимось, нам потрібно сформувати нижній ярус. Вибираємо на зовнішню брунічку і відрізаємо. Ця гілочка буде набирати масу, товщину, і грушки будуть на ній гарно триматися, вона не буде відгибатися. Нам зараз потрібно, щоб наша груша гарно вкорінялася і наростав, товстішав наш головний стовбур. А потім вже на нього будемо формувати, щоб обростали плодовими гілочками. Тут дивимось далі, обрізаємо ось так і вибираємо центральний провідник приблизно ось так. Ось так виглядає наша обрізана груша на другий рік після посадки. Формування веретено. Кому стало цікаво, корисним відео, підписуйтесь на канал. Всім мирного неба та гарних врожаїв.